Мамина пісня, батькова хата, дідусева казка, бабусина вишиванка, добре слово сусідів, традиції і звичаї. Це все родовідна пам'ять, наші символи, історія. Українська народна вишивка – унікальне явище художньо-матеріальної культури нашого народу. Упродовж тисячоліть у народній вишивці знаходили і знаходять відображення думки і настрій людини, що її творила, красу природи, а також полохливий світ думок майстринь, їхні сподівання на кращу долю, людські вірування, оберегову символіку речей візерунком голки й нитки. Споконвіку українці свято шанували одяг, а особливо вишиту сорочку. Наші пращури вірили, що вона захищає людину не лише від негоди, а й від ворожих стріл. Вважалося, що сорочка, яка прилягає до тіла, є провідником прихованої у людини магічної сили і водночас це й оберіг. Вишивана сорочка була і буде оберегом для кожного з нас, адже в ній тепло рук рідної нам людини, в її орнаменті не просто хрестики, а символи, що оберігають нас, в ній сила, тепло, життя. Сидячи над сорочкою, дівчина чи жінка багато передумувала про того, хто її носитиме, про нього і про своє життя. Вишиванка мала вберегти людину від меча гострого, від стріли ворожої. Тому обирали найміцніші волокна, конопляні, пряли місячними ночами, тому й нитки були срібними, блискучими. Ось чому ці вироби мають не лише ужиткове, а й символічне значення. Їх вишивають і дарують не будь-кому, а людині особливо близькій.
В простій сільській родині мати сльози втирала, бо двох своїх синів на війну проводжала. На війну, не могла й слова сказати, бо вони мали батьківщину захищати. Єдину надію віддати мати мала, вона сиділа і сльози втирала.
Сини мої, моя надія, моя опора у житті, на що лишаєте мене ви? Що ж тепер робить мені? Хто ж мені тепер поможе? Хто воду принесе? Я ж без вас, мої рідні, не зможу. Без вас, мої рідні, не так вже буде.
Матуся рідна, ти у нас єдина, ти змалечку нас повивала, та є ще мати, матінка земля, по якій ми бігали, яка нас колихала. То Україна, мамо, друга мати, її йдемо ми всі захищати.
Ще довго плакала старенька і гладила своїх синів. Та в дорогу вже пора, і вона сказала пару слів.
В дорогу вас благословляю, мою надію і любов. І в цю сорочку вас вдягаю, нехай зігріє вас теплом. Коли вам сумно, ви згадайте, що вас чекає ваша мати. І повертайтесь, мої любі, повертайтесь, я вас благаю, повертайтесь.
Пішли сини в дорогу в матусиній сорочці, яка з любов'ю вишивала їм. Та посоромився один в сорочці хлопцям показатись. І він зняв її і не хотів вдягатись. Оту сорочку, що мати вишивала, в яку любов свою частинку вклала, він зняв і кинув десь під тин. Не знав, що був без захисту, дурненький син. Пройшли вже дні, один і другий, там вже третій, і місяці, і навіть рік. А вона сиділа і все чекала, що сталось горе, серцем відчувала. Вже не повернеться той син невірний, що матусин оберіг вдягати не хотів. То не сорочка, а оберіг, який матусиними молитвами горів і мав їх щиро оберігати.
Та якби ж знала про це мати, що ворожа куля сина підкосила, невірного, що сорочку не носив, тепер лежить в сирій землі, застиг.
Дивлюсь на вишиту сорочку, що мати вишивала. Червоні й чорні нитки вона на полотно поклала. Два кольори в нім, два кольори. Лягли обидва рівно й ніжно, переплелись в них і радість, і журба, і у віках пролита кров барвиста. Ці кольори нагадують завжди важкі дороги нашого народу, як боронили волю на землі, як здобували ми свою свободу. Переплелись навіки в радості й журбі два кольори мого народу. На сорочці все мамине життя, і надії, сумніви, тривоги. На полотні у кольорах ниток нам заповіт на довгі-довгі роки.
Зроби, вдягнись з самого ранку, як небо пахне ще зірками, ти в українську вишиванку живими шитими шовками.
Люби свою сорочку шиту, в ній України вся родина, легенду бережи нажиту, вона, як життєдайна днина.
Злюби, мов світло сонця зранку, що йде до тебе від заграви, свою вкраїнську вишиванку, злюби без поспіху й забави.
Тобі всміхнуться хмари сині в прийдешнім дні найкращі. Скажи ще: «Слава Україні!» Понад усе її, як любиш.
Вдягни сорочку полотнянку, де ниток барви рукотворні іскряться сонцем спозаранку, як Україна неповторні.